Ллється радість через край, свято, як ніколи, безтурботність прощавай, здравствуй, рідна школа.
Перший дзвінок у першій фастівській школі продзвенів для ста двадцяти першокласників. На шкільній клумбі ніжно-рожеві космеї зогріває яскраве сонячне світло, а життєвий шлях першачків віднині осяватиме світло науки. Їх цього року набралося стільки, що знову довелося комплектувати чотири повноцінних класи.
Ми в центрі міста, і дітки до нас ідуть. Батьки мають довіру до вчителів, перш за все. Знають, що тут дадуть гарні знання і ведуть дітей до нас. У нас чотири перших класи, чотири других класи, чотири третіх класи, чотири четвертих класи. І в кожному класі тридцять, ну, найменше двадцять вісім учнів.
Очільники міста, хоч і в останню мить, та все ж таки нашкребли кошти для реконструкції шкільної покрівлі і капітального ремонту фасаду. І хоч будівля ще наполовину в рештуванні, директор не втрачає оптимізму, що перші холоди зустрінуть уже під новим дахом.
І вже за два місяці ремонтні роботи будуть завершені. Тому прохання до всіх учасників навчально-виховного процесу з розумінням та увагою віднестись до проведення будівельних робіт.
Наймолодші школярики на все довкола позирають захопленими очима. Від самого початку їх привчають до думки, що їхня школа є першою не лише за порядковим номером, і що бути гідними навчатися в її стінах треба дуже багато над собою працювати. Але, схоже, малечу такі перспективи ані трохи не лякають.
Свої здібності і сили розвиваймо раз у раз, щоб народу була втіха і щоб користь була з нас.
Для п'ятирічного Захара, який ще ходить до садочка, сьогодні була не менш хвилююча мить, аніж для його старшої сестрички Соломії. Щоб не проспати перший дзвінок, він прокинувся ще раніше від неї.
Він перший встав і вже був перший готовий йти, <laughs> поки Соломія ще спала. Та? Було таке? Було.
На Лізу сьогодні покладалася особлива місія – у супроводі одинадцятикласників закалатати дзвоником, скликаючи усіх за шкільні парти. Лізин тато розчулюється не лише через те, що його донька стала школяркою. Він свого часу теж навчався у цій школі, і ось тепер наплинули давні спогади.
Особисто для мене це надзвичайно хвилюючий момент. Я згадую сьогодні, я навчався особисто в цій школі, я прийшов в цю школу, побачив свій клас, і для мене це взагалі досить хвилюючий момент у цьому житті.
Рецептом успішного навчання та перемоги на різноманітних конкурсах з першокласниками готові поділитися їхні старші товариші. Їм є багато що розповісти і про те, як вигравати шкільні олімпіади, і як здобувати звитяги на козацьких турнірах.
Це щорічні змагання, які вже на протязі багатьох років проводяться як на обласному етапі, так і на всеукраїнському. Наше місто приймає участь в цьому конкурсі лише другий рік. І другий рік поспіль перша школа стає першою на міському етапі. І в цьому році нам вдалося зайняти призове місце на обласному етапі.
Дівчат була дуже особлива роль, так як нас не, не дарма називали берегинями. Такий е, дух командний,
Е, Саме це, на мою думку, допомогло нам перемогти.
Є у першій школі і свій Солов'яненко. Десятикласник Максим ще кілька років тому не помічав за собою жодних вокальних здібностей, але одного разу на уроці української мови так натхненно заспівав державний гімн, що співає його й досі на всіх шкільних заходах.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
тринадцять років я вже почав тільки співати.
Хто перший за тобою помітив такий от голос, обдарування музичне?
Це була моя вчителька української мови.
Це на уроці щось було задано і ти виконав?
Так, ми співали гімн України.
Урочиста лінійка і цього разу не обійшлася без квітів улюбленим вчителям. Але багато хто дослухався до заклику дирекції школи і замість святкових букетів зекономлені кошти віддав на потреби воїнів АТО. Серед доброчинців натрапляємо і на десятикласника Артема Сізілова. Цікавимося у хлопця, чому зробив саме такий вибір.
Тому що зараз важніше здоров'я бійців і треба підтримувати.
Як тільки першачки потрапляють до класної кімнати, одразу займають місця, кому яке до вподоби. Їхня перша вчителька знайомить їх з основними правилами учнівської поведінки.
Сідаємо, мої любі. Ось так. Отак сидять дітки у школі.
А потім усім класом переходять до з'ясування важливого питання, що таке Україна для кожного з них.
Це наш, це наш дім. Країна, яку ми любимо, і на якій ми живемо.
Ой, як
Щастя Україні.
І мені дуже приємно, що ви зрозуміли сьогоднішню тему.
Насамкінець діти беруть до рук олівці і розфарбовують державний прапор з тризубом. У той час, як Валентина Степанівна зі своїм першим «Б» малює державні символи України, у паралельному В-класі учні під орудою Світлани Станіславівни декламують вірші, читають та рахують.
Соловейка синім гаї, сонце зустрічає, легесенько вітер віє, степела не мріють, між ярами ставами верби зеленіють.
Ось вона, ця юна зміна. Сьогодні під спалахами фотоапаратів і численними поглядами дорослих вони сидять серйозні та зосереджені, сповнені гордощів за свій новий статус.
Ми не можемо сказати, що діти стали гірші, там, неслухняніші, чи, як кажуть, там, от у наш час такого не було. Завжди діти є різні, але це ті діти, яких ми виховали. Тому я думаю, що якщо і ображатись, якщо і нарікати, то тільки на себе.
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Уже за якусь годину шкільне подвір'я повністю спорожніло. Навчання сьогодні відбувалося за скороченою програмою, але вже завтра усе довкола знову наповниться веселим дитячим гомоном. Сергій Сіроманець, Богдан Сова. Достовірно.